Усім привіт, друзі! Слава Україні! Маємо на вулиці 17 березня. Це день п'ятниця. Ми у Польщі. По вигрузці в Німеччині я не знімав, у мене був творчий відпочинок. Я сподіваюся, ви зрозумієте. Отже, з Німеччини ми завантажилися також мороженими продуктами, привезли їх до Щецина міста, польське місто Щецин. А в Щецині завантажилися в сторону бази яйцями. Там у нас яйця. Знаєте, скільки в нас яєць? 95 800 яєць. По-моєму, так. Це всього-навсього 7 палет. І ми ці яйця веземо зараз, також недалеко буде розгрузка біля бази. Потім після розгрузки їдемо на базу і починаємо нашу паузу. Такий план. Отже, погнали, доставимо яйця, вигрузимо нашу будку, щоб вона була пустенька, і на базу. А на базі ми щось придумаємо. Гарного вам дня! Яйця перевозяться не просто так, бачите? Їм потрібна температура. Тобто умови перевезення такі, має бути плюс 15 на автоматі. А зараз ось є 17,4 в будці. Яйцям комфортно, не замерзнуть. А так що, як вам взагалі цей ролик з Німеччини і взагалі ця поїздка з трьох частин? Ну, судячи по відгуках, я дуже задоволений, що багатьом людям подобається, дивляться, ну і супер. На рахунок моїх творчих пауз, ну це все дуже просто. Я не можу постійно знімати нон-стопом, тому що це потім потрібно монтувати, зрозумієте? Знімати це набагато простіше, ніж потім монтувати. Звичайно, в моїх відео там немає взагалі ніяких якихось режисерських задумок чи там якихось суперприйомів монтування, але воно навіть і примітивне, елементарне, займає часу. Ось. Тому я змушений робити деякі паузи. День-два паузи, знов знімаю. Ось так. Тому я сподіваюся, ви мене розумієте, щоб я встигав відпочити <laughs> від того і знову, і знову до зйомок. Ви знаєте, я перший раз у житті везу яйця. Ну, звичайні яйця курячі, їх там просто два типи розмірів, більші і менші. Ну, це я грузився на інкубаторі. Перший раз я просто везу такий вантаж, і, як на мене, коли я проїжджаю кожну ямку, кожен стик, мені здається, десь там в буді лопає одне яйце. Ну, настільки вони ніжні. Але я от стояв на паузі, заліз у буду, подивився, все, слава Богу, чудово. Я вам потім обов'язково їх покажу при вигрузці, як ці яйця виглядають. Так що їдемо, їдемо далі. Їдемо в напрямку Гданська. Наша база знаходиться біля Гданська, в околицях Гданська. Там вивантаження і фактично до бази лишиться кілометрів 15. Якось так.
У нас, до речі, засвітився резерв палива. Машинка хоче пити. Але не будемо, ну, будемо сьогодні заправляти автомобіль до повного, але це вже коли на базу приїдемо. Хоча нам ще їхати 122 кілометри, але у нас резерв десь має біля 120-140 літрів. Тобто ми ще можемо кілометрів 400 проїхати з засвіченою лампочкою. Так що палива нам вистачає, все супер. Газуємо. У керування рухом, вон дядько стоїть, махає. Стояти, їхати. Не знаю. Водії — це дуже забобонні особи, я би сказав, в цілому. Наприклад, у мене є такий забобон, я коли проїжджаю біля кладовища завжди, я вимикаю музику. Ну, тобто, вимикаю, проїхав і потім знов вімкнув. Не знаю, чого так, мені здається, це не місце, де потрібно слухати музику, тому я завжди проїжджаючи її вимикаю. От. Ну і коли записую відео, я теж вимикаю музику, тому що YouTube, самі знаєте, це авторські права. Ще щось там буде це на відео, скарга і всяке подібне, так що таке. А так я меломан, в мене завжди вона грає, я користуюся YouTube Music платною версією, так що завжди музика під рукою, без музики нікуди. Дорога у ремонтах. Бачите, щось за неї так взялося. Ну вона, звісно, тут була така. Бачите, такі поперечні тріщини в неї. Вона як ніби ти їдеш по шпалах. Тудук-тудук, тудук-тудук. А це щось, може вирівнювати її будуть, а може розширювати. Ну, коротше, кіпіш іде капітальний. Пішоходики максимально вліво. Всім чудово. Бо мало приємного, напевно, коли фура проїжджає близько. Отой <laughs> чувак на Шкоді, в нього мухи в голові живуть. Він мене обігнав зі всіма порушеннями, якими тільки можна, в населеному пункті через дві суцільних, ну і ще так на нормальній швидкості. А зараз, що не знаки, то він їм кланяється. Ну де логіка, я не можу зрозуміти. Це, звісно. Я чого кажу, мухи в голові живуть, тому що вже їдеш дерзко, борзо, та їдь уже до кінця так. А це якийсь такий, знаєте, як хамелеон. То їде, потім тупить. Тупить їде, тупить їде. Не знаю, що від таких людей очікувати. Так, ну добре. Їх на дорозі як гімна всяких є. Так, 78 кілометрів до місця розвантаження. Це самий кончений відрізок 22-ї дороги. Тут якась плита на плиті, асфальт. Блін, я скинув швидкість, вон 65 буду десь їхати. Я за яйця переживаю.
Найби грім побив цю дорогу. Я хотів їхати іншою дорогою, там би вийшло на 40 кілометрів далі, але вона фактично всю дорогу ідеальна. Але логістика мені, як це, порадила їхати цією дорогою. Ну, то їдемо цією дорогою. А тут за кермом старенький дідусь. Ну, бачите, безпричинно пригальмував, причому нікуди не повертаючи. Ну, можна зрозуміти, стара людина, вона вже обробляє інформацію, яка от надходить до неї, дорожня інформація, дуже повільно, і вона не встигає просто реагувати на неї адекватно. Зараз він тут пригальмувати може на світофорі. Ні, не пригальмував. Ну, в будь-якому випадку, що я хотів сказати, що літні водії, дідусь, бабуся, без різниці, вони завжди не прогнозовані. І, типу, я їх боюся, чесно кажучи, бо ніколи не знаю, що він зараз виткне. Може, він зараз захоче повернути десь тут наліво, де не можна навіть наліво повертати, а він ось захоче. Бачите, знову пригальмовує. Так. Так, так, так. <laughs> Ось так. У нас така робота, у нас нема що робити за кермом, то ми починаємо аналізувати інших водіїв, дії. Це в основному аналізуємо дії водіїв легкових авто. Нам завжди цікаво їх зрозуміти, їх світ. Одна дивна річ. Він зупинився на червоне світло світлофора, але не доїхавши, бачите, метрів 6-7 до лінії. От, теж так. Так те, що в очі кинулося. Зараз цікаво, скільки він на зелений буде стояти. Зараз подивимось. Ваші прогнози: одразу поїде, чи він ще кілька секунд зеленого пропустить? Так. Зелений. Ну, в принципі, можна сказати, що одразу. Бувало і гірше. А ми знаходимося в місті Старогард-Гданський. Невеличке містечко. Ми тут частенько проїжджаємо цим містечком, тому, в принципі, дороги його нам відомі, знайомі. Як завжди, ці світофори, круги, корки. Куди ж без цього? Ми під'їжджаємо до околиці Гданська, Гдині, а тут без цього ніяк. О, місцеві люди, в основному молодняк, десь зі школи, напевно. Чи звідки? Чекають автобуса. Життя кипить, а ми на нього спостерігаємо тільки через вікно кабіни.
Тут цікава ситуація. Зараз автобус буде виїжджати. Пропустить цей дідусь його чи ні? Бо перед цим зупинка, то він чуть тому автобусу <laughs> в бік не в'їхав. Автобус ніби має перевагу, починаючи рух з карману, а цей дідусь, я так зрозумів, що він просто має тунельний зір, він по бокам не дивиться. Ні, цього разу все чітко. Я здалека побачив поліція автомобіль, але там нікого немає, але око натреноване одразу <laughs> побачив. Так, ми вже виїхали з містечка цього Старогард Гданський. Лишається 60 кілометрів до місця розвантаження. В принципі, мало. Смердячий на Мазді взяв цього недопалка, викинув на дорогу. ГД 904 НІ. Отак-то, друзі. Культура. І стаканчики на ходу викидають, і недопалки, все підряд з вікон літає. Я їх бидло називаю, іначе не назвеш. Якщо в людині то не виховали. Вон, в мене пакет для сміття вожу з собою. Ну, я його завжди викидую, і часом він такий здоровий, що він тут півкабіни займає. Як нема де викинути, то де ж його лишиш? Везеш десь, де буде сміття. Та й таке. Так, вибрались ми на одиничку, першу автомагістраль. <laughs> Там, до речі, був виїзд на одиничку, і там щось ремонтні роботи якісь були. Купа працівників, там з лопатами щось вони там гребли. Помітили камеру в мене, ну, на голові висить, на лобі. <laughs> Пальцями почали показувати. Подумали, що у кіно попали. От, так що так, друзі. Доїзд до місця вигрузки начебто нормальний, там я попереджений, що я буду їхати під знак 10 тонн заборони. От, але то все фігня. Буду їхати там одну вуличку, вона називається Алея Липова. Там, до речі, коментар був, вибачте, я не пам'ятаю ім'я людини, яка його писала, питала на рахунок дерев. Як ми їздимо на дорогах, де вузькі дороги і дерева, коли дерева і гілки випирають на дорогу, то це буде якраз показове відео, як ми їздимо по таких дорогах. Бо там дуже вузька дорога і дерева дуже-дуже близько до дороги. Там просто капець. Так що побачите. Катуємося вже до кінця платного відрізку дороги. Зараз проїдемо спеціальні брамки, де автоматично знімуться гроші, і їдемо вже далі по безкоштовній дорозі.
Хоча нам є можливість, ось бачите, там тільки Amber Go. Ми от по тій системі проїжджаємо. Я можу проїхати там, без черги, але там вузько. І я завжди їду ось тут. Сама права, получається, самий правий проїзд, він самий широкий. От, я не ризикую лишній раз, бо там можна дуже легко дзеркалом зачепити ту металеву стійку. Там такі, бачите, жовті металеві стійки спеціально поставлені, щоб не пролітали на швидкості, я так розумію, напевно. Там максимально вузько зроблено для вантажної машини, тому я туди не сунуся. Тільки в крайніх випадках. Читає наш номер, оп, і написало номер машини, і знято 11, майже 12 злотих за цей відрізок дороги. Все, друзі, газуємо далі. Ще трошечки вивантаження, база і відпочинок. То там позаду нас 2 кілометри корку, і от він починає збиратися. Капець. Оце райончик. І це так щодня люди їздять на роботу, з роботи. По кайфу. Так, Сіатік. Ми спочатку, а потім ти. Ну і ми нарешті попали в корочок. Як же без нього? Їдемо. Їдемо, газуємо, заглядаємо. Вон жіночка волосся поправляє собі. Вон автобус з українським прапорцем. Зацініть. Так, трошечки я повернув не туди, ну, спеціально повернув не туди, тому що, мені здається, ця дорога має бути ліпша, бо там та дорога, то що я вам казав, там дерева дуже близько, низько, не хочеться лишній раз ризикувати, щоб не зачепити автомобілем якесь дерево. Так що спробуємо альтернативний маршрут. Можливо, він не буде такий видовищний, але все ж таки мені буде спокійніше. Хай би грім цю дорогу побив, ще й з яйцями. Так, тут повертаємо наліво. Ззаді там водії легкових машин нервуються трошки. Але нам по барабану, тому що в нас яйця. Так, і їдемо сюди. Всі тікайте. Малесеньке авто. От цей знак, заборона. 10 тонн. Але нас це не лякає, тому що нам пофігу. Мерседес без коліс. Прикольно. Зато на цеглі. Ззаді якийсь чувачок хоче нас об'їхати.
Через 300.
Проїде за день 2 кілометри і то наведе суєтині. О, якась брусчаточка пішла.
Тут праворуч, тут беремо добре вліво. Нам мають всі посприяти цьому, навіть ці легкові автомобілі. Дякую, тьотя. Все, їдьте далі. Удачі. Щастя, здоров'я. Так. Знак 10 тонн, хто не розуміє. Але нам знову ж таки по барабану. Той чувак сказав, що з поліцією домовлено і вони не чіпають. Каже, але якщо зупинять, то сказати, що їду на вигрузку отуда. <laughs> Ай, блін. Ще якраз такий час, майже 16 година. Всі оці маленькі автомобілі їдуть з роботи по домах. Давайте рухайтеся, гусі. Ззаді ціла шеренга. А всі місцеві знають ці дороги, і вони їдуть цими дорогами собі додому. Найби їх ще як трафив. Ну нічого, пацани, потерпіть, я вам яйця везу. Завтра прийдете в магазин купляти яйця, ви навіть не будете знати, звідки вони взялися. А їх привезли ми. А вони зараз їдуть позаду нас і думають, де цю вантажівку взяли, не маємо що робити, їздять тут перед нами. Да, дядьки, нам нема що робити, ми от просто катаємося вузькими дорогами. А ми собі на кілька хвилин пізніше приїдемо. <laughs> Дивіться, скільки їх. Їдуть і їдуть. Ну добре, почекаємо. Зараз буде собача бійня. Ні, не буде. Акс, і тут повертаємо праворуч. Поворот говняний, отже, нам треба з лівої полоси, з зустрічної. Якось так. Почекай, Фордік. Та грім би побив ці дороги. Блять. Вибачте, в мене вже матюки вилазять. Я за яйця переживаю. Так, 750 метрів лишається до тої яєчні. Я їм обов'язково <laughs> скажу комплімент, що до них чудовий доїзд. Ідеально.
Через 400 метрів поверніть праворуч.
Ззаді ще якесь 12-вольтове їде потихесенько. Як ви зрозуміли, ми водії вантажних автомобілів, ну я в тому числі називаю всі легкові машини і всі, що маленькі, 12-вольтові, бо в них 12 вольт в бортовій мережі, а в нас 24. <laughs> Вон там нам, бачите, жовта така будова. От туди нам. Та яєчня.
От ми майже і приїхали. Йо-майо, що тут? Що тут коїться? Щось все перекопано. Ну да, це сюди. Ладно. Щось мені видається, що пару яєць таки поб'ється. А може ні. Добре. Відчинимо двері, побачимо разом.
Через 400 метрів.
Чи там хоч палети стоять? Так, третю передачу. Автоматика перемкнула на п'яту, але машині тяжко, бо, видно, просаджується ґрунт під нею. Прикольно. По всій логіці речей я мусив би заїхати в це болото, щоб взяти більше радіус. Ну, щоб я вліз в поворот. Але я не возьму більше радіус, ми так помістимося. Так, тут вон об'ява. З 6 до 18 етикету, з 18 до 6 етикету. То Open Gate. Нічого собі, то воно що, цілодобово ще й працює? Прикольно. Крута фірма. Цілодобово працює. Ось так, друзі. Так, окей. Пішов я пробивати ситуацію. Все, хлопаки і дівчата, розводувалися, кажу, розгрузилися ми. Яйця доїхали всі ціленькі, уявляєте? Приємно. Розгрузилися ми, їдемо. Ворота вузенькі. Їдемо на базу, а далі будемо відпочивати. Але спочатку лишити прицепа на базі і поїхати заправити автомобіль. Ну і лишилося тепер пропхатися через ті корки до нашої рідної бази. Ви знаєте, чудове відчуття, коли весь тиждень ніби всі задачі виконані, все встиг, давай пролазь, маленький. Все встиг і ніби собою задоволений. Ось. Це найголовніше, я вважаю, в цій професії. Ну, мене воно особисто мотивує. Кльово. Тепер їдемо на базу, будемо відпочивати. А на базі там має бути Саня, Рома, може ще хтось. Хто не проти буде в камеру потрапити. І гольфіка, нашого маленького синього гольфіка, я хочу перезути вже на літню гуму і на ті диски, які ми забирали, їздили до міста Лодзь. Ось.
Такі справи. Але я вам ще покажу нашу заправочку і ще щось вам назнімаю. Тут можна пропустити колег. Тут завжди ніхто нікого не пропускає, ми зараз пропустимо. І колега нехай виїжджає. Ввічливість на дорозі понад усе. Всі кудись поспішають, але поспішати потрібно повільно. Це я мав їхати на вигрузку ось цією дорогою, направо мали повертати ми. Алея Липова, можете зацінити. Там одні дерева. Добре, що ми туди не поїхали, в принципі. Так, проінспектуємо, що тут набудували, поки нас не було. Це, нагадаю, будується С6 автомагістраль. Це перед доїздом до нашої бази. Так, тут вже бетоном залили. Тут уже бетон. Чітко, чітко. Двіжуха йде. Все, ми напилися 1083 літра, більше тонни. Так. Ну що, ми вже на базу ми вже приїхали, тягач лишили. Зараз я йду забрати маленького синього гольфіка з гаражу. Ось він наш малюк. Малюк, малюче. Привіт.
Ну, що? Скільки тижня три стояв, напевно.
Начать запись видео.
Почни, почни. О. Купив собі поїсти кебаб. Так, на тарілці. Тут у нас є така точка. Це найліпший кебаб в окрузі. От. Тут хлопці наші були нещодавно, теж купили собі поїсти. Ну і я забрав гольфа, та й по дорозі теж заїхав, купив поїсти. От. Та й таке, їдемо на базу. Отже, що, завтра заміна коліс. Сьогодні все, напевно, немає вже що показувати, так як на базі знімати ніби не те, що заборонено, але не бажано. Тому, ну, так як я поважаю в цілому фірму, шефа, то тому і нічого не знімаю там. Отже, завтра тоді я вам покажу зміну коліс і все таке. А сьогодні дякую, що були з нами. Поїздочка по Швеції, кажу, по Польщі була коротесенька, бо я вам пояснив, що в мене була творча відпустка. Найголовніше, що всі задачі виконані, всюди ми встигли, все зробили. І, як я казав, я собою задоволений. Ну, я думаю, фірма теж задоволена, що все файно. Так і добре. Все, друзі, вам мирного неба, тихої ночі. І дякую, що дивитеся мої відео. Мені приємно, що ви знаходите в них щось цікаве для себе. Я старатимусь з часом робити, звісно, ліпше, краще. Я тільки вчуся. Ось, так що все буде Україна. Давайте, до зв'язку, удачі.